Вітаю всіх на каналі Огород в Запоріжжі. Показую свої закутки, які використовую для вирощування. Любі клаптики землі. В кінці під забором у мене тут бочка стоїть. Вона, можна сказати, в тіні даже. В цьому році посадили картоплю. От, така величезна картопля, вона свисає аж на компостну кучу. От, і я піднімала солому, там вона є ще невелика картопля, вона тут пізніше вона садилась, мабуть, в маї місяці. І також це компостна куча для листя. Тут хранилось листя. Часть листя я винесла на цибулю мульчировала. Ну і посадила ж такі кабачки. Показую. Оце листя, це вчора капусту зривали. Також докладаються сюди бур'янці. От. Ну, от такі кабачки. Я вважаю, що їм подобається. Такі гарно зав'язуються і все непогано. От, так що можна компостні кучі використовувати, затіняти цей безлад кабачками, і це буде користь. От. Далі навіть під деревиною посаджена картопля. Це вже на другий оборот, так сказати, посаджена місяць тому назад картопля. Вона хоч і під деревиною, у нас яблучка отакі. Тут нав'язано так непогано. У нас яблук багато. Так, у нас яблук раз, два, три і впереді ще 4, 5, 5 деревин. Тобто на маленькому городі, щоб вам було зрозуміло, у мене город, ну, 15 на 15 саме більше, а може навіть 15 на 10, тому що дерева, вони, ну, займають площадь. Але мені хочеться все виростити. Саджаю все підряд, і кабачки, і трошки картоплі. Для нас картоплі, так сказати, хватає. Це капуста на другий оберт, яка савойська, в неї таке листячко покручене. От. І ще є одна компостна куча, і там теж кабачок дуже гарно себе почуває. Такий Ну, масивний, можна так сказати. Я ще про кабачки хотіла сказати. У мене немає простору такого, щоб я десь могла кабачок цей посадити, щоб оцей здоровенний куст нікому не мішав. Тобто у мене або тінь, або рядом другі культури. І в мене зазвичай не було такого гарного врожаю. Ну, перший врожай, наприклад, зберу, а тоді немає. Тому що рядом культури другі розростаються, і кабачок, ну, в общем, йому мало місця. Ну, на цій компостній кучі просто замечательно, я вам скажу. І користь робиться під низом листя, робиться компост, і заодно врожай. От, так що рекомендую. Все непогано. Велике дякую, хто додивився мене до кінця. Слідуще відео буде про помідори.